Доброго вечора, ми з гаража. Вітаю вас, підписники. З вами Варяг. І сьогодні у нас була така трошки траханина. Я вирішив, що то треба засняти відос, бо ми з моїм колегою промучилися. Колега відкручував свічки. Заміна свічок у нас перетворилася на цілий квест. Свічки на Chevrolet Ниві. Красиві свічечки. Бачите, бачите? Ну, зараз я розкажу поцікавіше. Ось ця свічка. Відкручує мій колега і розуміє, що щось не так. Відкручували двохметровим воротком, бо не могли. Дістає він свічку. Щось тут вроді би не хватає, да? Ну і не тільки отут накінечника на свічці, а щось, мабуть, не хватає, да? Мабуть, різьби не хватає. Вона залишилася в головці. Так от, що я хотів сказати. Хлопці і дівчата, майте совість. Ну, це добре, що вона більш-менш викрутилася у нас. Навіть різьба ціла, навіть не покоцало у нас якось саму ГБЦ. Ну, трошки просажена різьба, звісно. Але гужона не довелося вкручувати. А іноді доводиться гужона вкручувати, нарізати в голові. І звісно, що треба голову краще зняти, щоб то не попадало говно в поршні, в циліндри точніше. Ну, потім воно й поршні забиває. І ось така свічечка. В чому причини отакої фігні? По-перше, свічку не потрібно закручувати до усирачки і до легкого попьоржування. Її досить просто затягнути від руки. Ви бачили свічні ключі? Вони маленькі. Не треба її тягнути, як я не знаю, що, як там гайку ступиці. Вона легко закручується, трішки піджали, все. Також, ну, те, що її обламало, можливо, і якість свічки, звісно, бо тут же ж АвтоВАЗ, мій любимий, трясця йому. Але коли на гарячу закручують свічки, на гарячий мотор, теж не треба їх затягувати до всирачки. Просто акуратно рукою. Бо, чесне слово, те, що можна було б зробити за 15 хвилин, перетворилося в 2 години викручування оцієї деталі від свічки, різьби, в дуже велику кількість нецензурних слів І в непригодність свічки <laughs> явно. Можливо, вона б і могла б походити, але явно вона вже непригодна для цього. От такий получився сувенір. Я не знаю, в музей дебілізму автообслужування. Ну, якось оце отак вийшло. Бачите, які бувають наслідки? І це, до речі, не поодинокий випадок. Часто, коли мені доводиться свічку викручувати, я дуже часто матюкаюся і кажу, який же ж дебіл її закручував. Я закручував, а щоб вона не вирвалася. Кажу, навіщо? Якщо вам дуже цікаво, можете загуглити, з яким моментом затяжки свічка закручується. Там невеликий момент. Не треба її перетягувати, не треба додавати геморою от обслузі, або якщо ви обслуговуєте свій автомобіль самі, то собі ж робити цей геморой. Бо потім доведеться вам мучитися, брати або розвертки отакі, або просто її приварювати, мучиться, а приварити там досить, досить погано, коли вона там отак терчить із колодця. Ну, в Жигуля ще хоч можна приварити. А якщо то іномарка і вони в колодцях стоять, ті свічки, ти нічого не зробиш. Навіть розвертку треба чимось удлінити, щоб її вкрутити. Отак, хлопці і дівчата. Не робіть такого, будь ласка. Закручуйте їх грамотно. Не додавайте роботи ні слюсарям, ні собі. На все добре, до нових зустрічей.